Як діагностувати інсулінорезистентність у себе, щоб не дотягнути до діабету? При ІР інсулінорезистентність буде постійне відчуття голоду. Глюкоза не може потрапити в клітину, звідси зростає інсулін, а за ними відчуття голоду. Другий симптом – лущення і сухость ліктів, а також тріскання п'ят. В нормі шкіра на лікті не відрізняється від іншої. Ефект брудної шиї, потемніння пахв та пахових зон. Наступне постійне відчуття спраги та часте сечовипускання. Так організм намагається регулювати цукор в крові. Звідси ж набряки, звідси ж надмірне пітніння. У дівчат гірсутизм – це коли з'являється волосся над верхньою губою, а також на підборідді. Це через зростання рівня дигідротестостерону. По цій же причині може випадати волосся. Як діагностувати ІР по аналізам? Ці аналізи бажано здавати кожному раз на півроку, ну хоча б рік. Інсулін оптимум до 6, більше 10 вказує на інсулінорезистентність. Глікований гемоглобін оптимум до 5. Все, що вище, навіть при нормальному інсуліні, вказує на інсулінорезистентність. Індекс ХОМА – це глюкоза на інсулін і на 22,5, оптимум до 1,5. У дітей, підлітків, це може бути до 8 нормою. Сечова кислота не більше 350 у жінок і 420 у чоловіків мікромоль на літр. Також при ІР буде підвищений холестерин. Тепер ви знаєте, як діагностувати інсулінорезистентність в себе та не довести себе до діабету другого типу. А на сьогодні все. У наступному відео лікування та БАДи при ІР. Всім до зустрічі!